ВИХОПИВСЬ ДОЩИК ПОМІЖ ЗАГРАВ, чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав, з неба широкого аж до лісочка, синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав, людям, озерам, лукам за обрій, ох і смішний же, і добрий-добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулися темні пущі, навіть дуби з важкої породи чухали голови від насолоди. ВИХОПИВСЬ ДОЩИК ПОМІЖ ЗАГРАВ.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.